Із наближенням зими в Україні зростають загрози блекаутів і всього, що з цим пов'язане. Так багато хто переймається, аби не лишитися мобільного телефонного зв'язку та інтернету. Коли вимикають електроенергію, все обладнання мобільних та інтернет-провайдерів живиться від батарей або генераторів, і чим більше їх встигнуть встановити, тим надійнішим буде зв'язок. До повномасштабного вторгнення обладнання мобільних операторів було розраховано суто на стаціонарне енергопостачання.
Деякі е, базові станції зв'язку, вони не забезпечені е, е, системами безперебойного живлення. Тобто, відповідно до технічної документації, кожен, е, кожна е, вишка, наприклад, чи антена, вона має е, при собі мати батарею чи генератор, який має забезпечувати функціонування цієї антени чи вишки протягом певного часу, який передбачений в ліцензійних умовах. На жаль, не всі вишки, не всі антени в Києві і в Київській області обладнані цими альтернативними джерелами живлення. Просто фізично вони заживлені лише на електричну мережу.
Тривалі вимкнення електроенергії – це виклик, із яким, вочевидь, не стикалися жодні оператори в світі. Тож, чи впорається Україна із таким викликом, далі будемо говорити із Олександром Глущенком, експертом з телекомунікацій. Пане Олександре, отже, ми підходимо до зими і, вочевидь, вона не буде простою для всіх українців, в тому числі для операторів мобільного зв'язку. Так, коли вимикається електроенергія, то, відповідно, українці потерпають від того, що пропадає зв'язок. Якої ви зараз думки, чи готові оператори забезпечити стабільний зв'язок українцям?
Ну, по-перше, у нас є лист від ен це у від п'ятнадцятого липня, згідно якого мобільні оператори повинні зарезервувати на десять годин шістдесят відсотків базових станцій, і вони повинні були це зробити до першого жовтня цього року.
А давайте я одразу додам, що з першого листопада сімдесят відсотків, з першого грудня вісімдесят відсотків базових станцій мають дозволяти працювати до десяти годин за вимкнення електроенергії.
Не зробили.
Це такі нормативи, які були цьогоріч запроваджені, так, але оператори кажуть про те, що вони не спроможні забезпечити такі нормативи.
Ну, так і є. Зараз відбувається процес, коли представники держави намалювали якісь умови, якісь дати, і мобільні оператори пробують наздогнати і виконати, і вони відстають, тому що це в ті сроки зовсім нереально було виконати в тих умовах, в яких вони наразі існують. Я думаю, що там сто відсотків до першого лютого двадцять п'ятого року. Я думаю, що пускай, нехай буде тридцять перше грудня. сто відсотків базових станцій на десять годин будуть зарезервовані від акумуляторів, генераторів. Але є одна велика проблема.
тридцять першого грудня якого року, я уточню?
двадцять п'ятого. Ми ж оптимісти.
двадцять п'ятого. Тобто до двадцять п'ятого року це реалістично?
Ну, я думаю, що так, до першого лютого ні. Але виникає наступне риторичне питання. В тому листі зовсім були відсутні енергетики. Тобто є постачальники послуги, є держава як сервіс, є громадяни-абоненти і є якась альтернативна електроенергія, зовсім відсутні постачальники електроенергії. На мою скромну думку, всі майданчики операторів електронних комунікацій, це мобільні оператори, оператори фіксованого зв'язку, повинні мати або додаткові лінії живлення, або мати статус критичної інфраструктури і не вимикатись. Тому що це нелогічно, коли ми говоримо про те, що у нас є інфраструктура мобільних операторів, операторів фіксованого зв'язку, яка повинна працювати від альтернативних джерел електроенергії. Спочатку енергетики повинні зарезервувати, потім компанії повинні себе зарезервувати. Та й, в принципі, зв'язок в світі ніколи не будувався на генераторах та на акумуляторах. Якщо вірити тим словам, коли нас лякають, що електроенергії може не бути і по двадцять годин, то, вибачте мене, в такому режимі жодних акумуляторів та генераторів не вистачить для того, щоб був зв'язок. Тому мобільний зв'язок під великим питанням, що з ним буде. Я вважаю, що мобільні оператори будуть старатись якмога більше базових станцій зарезервувати. Тобто вони беруть мапу України і йдуть від більшого до меншого. Спочатку резервують ті базові станції, які можна швидко технологічно зарезервувати, там є можливість.
А від цього, чи від чого це залежить?
І там, де є найбільша кількість користувачів. Від чого це залежить? Від е, архітектури і ергономіки кожного, е, кожної базової станції.
До речі, вони кажуть, що подеколи на, на дахах розташовуються базові станції, так, відповідно, живити їх генераторами, розташовувати генератори на дахах будинків заборонено, так?
Заборонено.
Яке є тоді технологічне рішення в такому?
Акумулятори.
Акумулятори.
Да.
Акумулятори, які повинні заряджатися. Чи встигатимуть вони заряджатися, якщо...
Акумулятори, які спочатку повинні там з'явитися, якщо ця площа орендована, то треба або розширювати кількість цих метрів, встановлювати ще окрему будку з цими акумуляторами. І може бути нюанс, що у нас є акумулятори, які відпрацювали десять годин і не встигли зарядитись. Що тоді робити?
Пане Олександре, давайте повернемося до цих нормативів, які встановила держава для операторів. Ми сказали про те, що от зараз уже орієнтовно сімдесят відсотків базових станцій мають забезпечувати десять годин безперебійної роботи мобільного зв'язку в разі вимкнення електроенергії.
шістдесят.
Станом на зараз скільки насправді по факту є?
Я думаю, що ця відповідь є у, ну, у мобільних операторів, у регулятора і у ен це у. Мобільні оператори чесно вийшли перед першим жовтня, сказали, що ми цього не зробимо, тому е, у держави, окрім ну, штрафів е, і е, наказання якогось, немає інших варіантів. На мою скромну думку, ця розмова повинна була бути півтора роки тому, після перших блекаутів, коли повинні були зібратись представники держави, представники від енергетиків, представники мобільного зв'язку і вирішити, чим держава повинна допомогти кожній з галузей для того, щоб у нас в країні був зв'язок. Якби це рішення було прийнято, умовно кажучи, там в травні двадцять третього року і дата була, що першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року ми вимагаємо шістдесят відсотків, але ми вам взамін даємо там резервування працівників, ми вам даємо статус критичної інфраструктури, ми вам даємо там е- зменшення оподаткування або зменшення розмитнення на цю продукцію, то це було б логічно.
До речі, в липні якраз частину типів обладнання, яке використовують оператори, Рада звільнила від П Д В та ввізного мита, тобто в цьому сенсі сприяння було.
Це сприяння тільки великим е, гравцям, маленькі оператори не можуть скористатись цими всіми благами.
А,
Тому е, у нас
а яка питома вага маленьких і великих у нас на ринку мобільного зв'язку? Я так розумію, що все-таки три.
ні, на, на ринку мобільного зв'язку їх всього три.
Так, ну тобто я так розумію, що вони якраз і забезпечують здебільшого
Ні. От е, на превеликий жаль, напевно, мобільних операторів, але більшість абонентів користуються е, послугами операторів фіксованого зв'язку. Коли у вас е, під час блекауту відсутній мобільний зв'язок, а ви знаходитесь в мережі онлайн, чими послугами ви користуєтесь?
мережі онлайн,
Ну, да, ваш пристрій в мережі, і ви в онлайні в режимі знаходитесь, ви в Wi-Fi сидите.
інтернетом користуються.
Від провайдера фіксованого зв'язку. Тому у нас,
У мене, наприклад, вдома він збігається із оператором мобільного зв'язку.
у мене був випадок, коли я поїхав в Київську область в липні, буквально там п'ять кілометрів від окружної, і не працював жоден мобільний оператор. От взагалі жоден не працював із чотирьох. У нас їх чотири.
Як ви вийшли з цієї ситуації?
Я зайшов в кафе, підключився до Wi-Fi, написав людині, що я приїхав, виходь. Все. Тому ставку треба робити на операторів фіксованого зв'язку, які можуть забезпечити населення послугами. І вони, в принципі, це роблять і до цього готуються.
Ну, про оператори фіксованого зв'язку ми будемо в окремій програмі говорити. Повернімося, напевно, до тарифів. Так? Ми знаємо, що наприкінці зими зростали тарифи, частина на послуги мобільного зв'язку.
Тарифи на що? Вони регулярно зростають.
Вони зростають, і чи очікувати нам подальшого зростання, тому що точаться подеколи розмови про те, що На п'ятдесят відсотків у двадцять п'ятому році послуги мобільного зв'язку можуть зрости.
Це журналісти перекрутили, які...
Наскільки це перекрутили журналісти?
Да, моя фраза звучала так, що до кінця двадцять п'ятого року деякі тарифи, можливо, зростуть на п'ятдесят відсотків відносно їх сьогоднішньої вартості.
Тобто ми зараз в прямому етері спростовуємо те, що буде зростання на п'ятдесят відсотків.
А, ні, ми не спростовуємо, ми говоримо про те, що якщо а, ми беремо до уваги те, що у нас піднімаються податки, те, що у нас є рівень інфляції, те, що операторам потрібно виконати рішення ен це у, вибачте, ці всі акумулятори, а, генератори, вони не безкоштовні, і впровадження, а, виконання цього рішення. Тому в деяких тарифних планах відносно там кінця двадцять п'ятого року, то можливе зростання і е, на п'ятдесят відсотків.
І давайте, у нас є інфографіка, яка стосується доходів від надання послуг мобільного зв'язку. Ці дані в мільярдах гривень. І тут можна порівняти перше півріччя двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього і двадцять четвертого років. Ну і ми бачимо, що якщо вимірювати в мільярдах гривень, то відбувається зростання доходів операторів. Наприклад, порівняно із попереднім роком, зростання відбулося трохи більше, як на один мільярд гривень. З іншого боку, оператори кажуть про те, що вони вкладають колосальні кошти якраз в модернізацію систем, в забезпечення зв'язку. І станом на зараз вони вклали орієнтовно три мільярди гривень. Пане Олександре, тобто вкладення вони є більшими, аніж витрати, і відповідно ці доходи, які вони мають, вони станом на зараз не сильно їм допомагають, так?
Ну, є доходи. Ми ж не знаємо, скільки в тих доходах доля операційних витрат. Якщо брати останні два з половиною роки з двадцять другого року, то у мобільних операторів у них зменшується абонентська база, у них втрачене майно на окупованих територіях, яке канібалізується російськими мобільними операторами. У них регулярно страждає інфраструктура на прифронтових регіонах. У прифронтових регіонах також їм потрібно інвестувати в акумулятори, в генератори, в людей, які повинні встановлювати ці акумулятори і генератори.
Ну і який вихід тоді для мобільних операторів, щоб все-таки виконати ті вимоги, які зараз прописав уряд?
Брати і виконувати.
Брати і виконувати.
А інших варіантів немає. <laughs> Штрафні санкції.
Давайте поговоримо ще про роботу Верховної Ради, тому що є проєкт закону одинадцять чотириста тридцять один про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо врегулювання питання державного нагляду в сфері електронних комунікацій. Ну і от представники цієї галузі кажуть про те, що це додаткові перевірки, які іще додатково їм ускладнять роботу. Як ви оцінюєте?
Взагалі не зрозуміло, навіщо що перевіряти на висококонкурентному ринку. Тобто, якщо вас як абонента щось не влаштовує, ви завжди е, Знайдете постачальника послуг, який вам продасть або за таку саму ціну, або дорожче, але послуга, яка буде працювати. Ну, я не розумію, що можна перевіряти у операторів зв'язку. Зв'язок або він є, або його немає.
Яка тоді логіка законодавців?
Інколи у нас у чиновників логіка взагалі відсутня.
Тобто це не допомагатиме підготуватися до зими.
Ну, так само, як і не допомагають штрафи підготуватись до блекаутів.
Пане Олександре, на сам кінець кілька порад українцям, як їм в контексті мобільного зв'язку перейти зиму двадцять четвертого — двадцять п'ятого років.
Якщо ми говоримо виключно про мобільний зв'язок, то ви повинні розуміти, що до, ну, блекаутів треба готуватись, це виклики, і в зв'язок треба інвестувати. Тобто у вас повинні бути там картки мінімум двох мобільних операторів для того, щоб у вас була можливість перемикатись. В залежності від того, в якому регіоні ви живете, ви ж точно вже розумієте, що які оператори працюють, базова станція, яка ближче до вас знаходиться, яка зарезервована, це все перевіряється під час блекаутів, є зв'язок або нема зв'язку. Можна в телефоні подивитися, які базові станції наразі доступні. Також купувати павербанки, міні-упси для того, щоб зарезервувати обладнання, ну і робити ставку на провайдерів фіксованого зв'язку.
Тобто в разі, якщо один оператор не дозволяє користуватися, то пробувати користуватися кількома картками, і в такий спосіб це може...
Просто перемикатись між постачальниками, вам же треба бути на зв'язку. Тому вам не важливо, хто із постачальників, якому ви заплатили кошти, наразі зможе вам надати зв'язок, тому що ваша першочергова задача – це бути в режимі онлайн.
Ну, але понад десять годин в будь-якому разі ніхто українцям не забезпечить зв'язку в разі вимкнення.
Забезпечать, але не скрізь. Це ж поступовий процес, не можна отак от пальцями зробити е- щолк і з'явився зв'язок. Тобто базові станції поступово е- обростають акумуляторами, генераторами по території всієї країни. І у нас під час блекаутів, якщо вони будуть, не хочеться, щоб вони були, краще хай на Москві будуть, ми побачимо, що зв'язок у мобільних операторів він буде працювати такими от острівцями, оазисами. Да? Тобто тут працює, тут не працює. Електрику вімкнули, працює скрізь. Тому всі бачили навантаження на базові станції мобільних операторів, і що зв'язок не працює, мало того, пріоритизація будь-якого мобільного оператора під час блекаутів – це голосова передача даних. Тобто у вас може світитись на телефоні чотири джі, але інтернету там нема, тому що базова станція обладнання працює на акумуляторі, зарезервовані полоси частот, і щоб надавати послугу зв'язку, щоб можна було зателефонувати.
Але по факту це тільки голосовий...
Ну, тому що якщо людині треба викликати швидку або поліцію, або е, ем че ес, то ну, тільки голосом це робиться.
Пане Олександре, спасибі за участь у нашій програмі. Олександр Глущенко, експерт телекомунікацій. Наближаємося ми до третьої зими в умовах повномасштабного вторгнення. Маємо певний досвід, тож готуємося.